Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні я розказую про обрізку лаванди весною. Взагалі, обрізка лаванди буває трьох видів, трьох типів. Перша – це санітарна, друга – це формуюча обрізка і третя – омолоджуюча. В цьому ролику я покажу всі три види обрізки лаванди. В мене є відео, як я обрізала свою лаванду восени. Можете передивитися його. Восени я не робила кардинальної такої сильної обрізки. Це була обрізка, готуюча рослину до зими, для того, щоб кущі були більш щільні і не розламалися снігом. В деяких регіонах взагалі люди не роблять осінньої обрізки, а залишають обрізку тільки на весну. Вони можуть зрізати тільки квітоноси з осені і все, все інше можна робити весною. Швиденько скажу, навіщо в принципі обрізати лаванду. Ну, лаванда – це напівчагарник. Якщо його не обрізати, воно перетвориться на безформену таку рослину, де заголяться нижні, нижні оці гілки, задерев'яніють, вони будуть лисі, і якщо ми тримаємо лаванду свою у підстриженому вигляді там п'ятнадцять-двадцять максимум сантиметрів, то вона може вирости там вісімдесят сантиметрів і до метру, і буде гола така безформена рослина. І е, якщо ми навіть рік не пострижемо свою лаванду, вона втратить форму. Значить, оті кущі, які я зараз показую, вони в мене дуже пізно квітли, вони квітли практично там в листопаді перед морозами. Я їх зістригла, оцю квітучу частину, і вже побоялася дуже їх обрізати перед морозами, і вийшло так, що вони трохи розламалися під навалою снігу, особливо тоді, коли сніг почав танути, ущільнюватися, опускатися, і кущі мої постраждали. Але це нічого страшного, я це все відкоригую обрізкою. З приводу термінів весняної обрізки є декілька думок. Хтось обрізає у квітні, навіть у травні. Я обрізаю трохи раніше, як тільки зійшов сніг, як тільки встановилася така більш-менш тепла погода і немає загрози таких сильних морозів. Якщо один-два градуси мороза нічні, цього лаванда не боїться. Я не чекаю, поки прокинуться бруньки, поки лаванда стане сильно вегетувати.
Обрізаю її раніше. Значить, сьогодні у нас двадцять сьоме лютого двадцять четвертого року. Я знаходжуся на півночі України. Я думаю, що а, південні регіони вже пообрізали свою лаванду, а може хтось і пізніше її зрізає. Я а, хочу, я проводжу таку ранню обрізку, по-перше, коли бруньки ще не прокинулися, для того, щоб ну, вона не віддавала зайві сили на бруньки, які я потім обріжу. Це перше. І по-друге, щоб вона раніше дала мені перше цвітіння, і потім вже повторне цвітіння восени не було запізнім, щоб у вересні я вже отримала друге повторне цвітіння. Санітарну обрізку можна проводити і раніше, як тільки-тільки зійшов сніг, можна пройти, пообрізати зламані гілочки або висохші, висохші гілочки. Формуюча обрізка, вона каже сама за себе, ми обрізаємо кущ для того, щоб сформувати його. Отакі молоді кущі, яким два-три роки, я зрізаю весною на десять сантиметрів, ну максимум там дванадцять від землі, і роблю таку кулю, напівкулю, оці всі верхівочки я видаляю і верхівки потім заберу на черенки. Проходжуся по усім верхівочкам, для того, щоб кожна верхівка дала мені розголудження. Не боїмося обрізати лаванду, вона дуже гарно до цього відноситься, і кущ буде ще гарніший після обрізки, а рослина буде виглядати охайною, дасть красиве цвітіння. Ось так по усім, усім верхівочкам. Два кущики в мене обрізані, це молоденькі кущики, їм два роки, це вже третій рік. І переходжу до наступного куща, який вже більш дорослий, має задерев'янілу частину. Обрізаю так само на висоту десять-дванадцять сантиметрів. Вже тут я е, зрізаю оцю задерев'янілу частину і не боїмося її зрізати. Е, ну, звичайно, не, не, так, не дуже кардинально. Дивимося, де в нас є оці внутрішні бруньочки. Бачите? Вони є, значить, можемо обрізати, тому що з них підуть нові гілочки. Працюю я все ж таки секатором, хтось це робить все ножицями або електричними ножицями. Я таку обрізку роблю дуже уважно, секатором, буквально по одній гілці. Хоча лаванди в мене дуже багато, але за один день я її не обріжу, а за декілька днів пообрізаю.
Все. Оці гілочки, які розлогі на землі, їх я буду обрізати покоротше, тому що вони ростуть, розлягаються ось тут і потім ламаються чи від снігу, чи від вітру. Так, ця суха, ось так. Тепер переходимо до зовсім таких старих кущів, у яких є там взагалі такі дуже задерев'янілі частини. Їх можна омолоджувати, якщо їх форма вас не влаштовує, можна вирізати гілки під корінь. Да? І якщо ви побачите, он там є бруньки всередині, які дадуть нам молоді пагони. Але це омолоджуюча така кардинальна обрізка. Якщо ось такий великий кущ, і якщо його форма вас не влаштовує, можна обрізати, зробити омолоджуючу обрізку на половині куща і наступного сезону, тобто через рік, зробити омолодження другої частини куща. Попереджую, якщо робиться омолоджуюча обрізка, ну, є вирогідність того, що рослина загине, тому рекомендую робити пів куща, пів куща залишити, вегетувати. Це по-перше. І по-друге, ви втратите цвітіння у цій частині, яку омолоджували. На цей сезон вона квітнути не буде, а заквітне тільки на наступний сезон. Тому також, якщо ви залишите половину куща, на цій половині, на залишеній, ви отримаєте цвітіння. Мене поки що мої такі великі дорослі кущі влаштовують. Я пройдуся по верхівкам, зріжу, тут високі кущі в мене, зріжу десь на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, і на цей рік я залишу їх у такому стані, як є. Продовжую працювати зі своїми молодими кущами і кажу, що за один день я все не обріжу. І як буде наступний такий теплий день, продовжу на цих великих кущах. Поки що хочу обрізати оцю мою лавандову алею на південній стороні будинку. Наступну обрізку лаванди я вже буду робити після першого цвітіння або трошечки формуючи, якщо в мене десь щось не влаштує, зроблю на окремих кущах. Зараз покажу вам формуючу обрізку на зовсім молодих кущиках.
Це мій дитячий садочок лаванди, як я називаю його. Це лаванда, яку я черенкувала влітку чи осінню, да, і вже вона встигла вкорінитися, я її перед зимою висадила у відкритий ґрунт. Тут кущики треба обрізати кожні три-чотири тижні протягом цього сезону, для того, щоб вони стали пишними, набитими, круглими, такими наповненими. Ми їх будемо обрізати постійно. Да, оцю верхівку також. Нам треба сформувати кульку, по-перше, а по-друге, для того, щоб кущик став таким плотним, гарним. Ну, взагалі-то перший сезон, да, коли ми формуємо кущик, ми втрачаємо цвітіння цього кущику, але ми повинні сформувати гарний кущ. Тобто, як тільки він почне відростати, там декілька сантиметрів відросло, ми знову його зрізаємо, зрізаємо, і так увесь цей сезон ми робимо. Можемо залишити його в спокою вже ближче до вересня, для того, щоб побачити його цвітіння. Але першу частину літа ми формуємо ці кущики. Оці всі зрізані гілочки я буду використовувати на черенкування лаванди. Весняне черенкування у відкритий ґрунт. Про це буде моє наступне відео. Тому тисніть на коло-, на дзвіночок, щоб не пропустити його. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. До скорих-скорих зустрічей!